Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я згадав, що давно вже не використовував на своєму каналі під час зйомок афганський казан. Він у мене є, давно я готую в ньому, дуже класна річ, дуже він мені подобається у приготуванні саме. І я вирішив приготувати в ньому шурпу. Так, в мене вже є один рецепт шурпи на каналі. Я давно це відео робив, ще на російській мові, і тоді ще в мене навіть форми не було. <laughs> Ну, а тепер я вирішив приготувати ще раз вже на українській мові. Ну і звісно, з кожним разом щось додаєш в рецепт, щось змінюєш, і тому вона виходить ну, кожен раз по-своєму. Тож я вирішив знову приготувати шурпу. І за рахунок того, що готую на домашньому камбузі вдома, ну, є свої такі нюанси, які навіть не можна використати при приготуванні на кострі, там, на природі, на вогнищі. От дивіться. По-перше, от я беру м'ясо, так, буду його готувати першим, звичайно. І що я придумав? Я хочу його попередньо запекти в духовці. Поставлю під 200 градусів на 30 хвилин. Попередньо запече м'ясо. Ну а поки печеться м'ясо, підготуємо овочі на першу потребу. Значить, дивіться, я отак от зрізав в кінці на головки часнику, я буду її цілою кидати. Ну і так само дві цибулинки такі маленькі. Прямо з кожурою, прямо так от. Ну а тепер цибулю і 8, але в мене такі маленькі зубки часнику. Я буду мільчити, давити. Так що, поїхали. Ось, друзі, цибуля з часником порізані. Ну і тепер гриби. Так, не дивуйтесь, друзі. Я завжди додаю у шурпу гриби. Мені один раз так зайшло, мені сподобалось. І після цього я завжди додаю в шурпу гриби, ну конкретно шампіньйони в мене. Не кидайте каміння, краще спробуйте, і я думаю, вам також сподобається. Нарізаю шампіньйони також міленько. Ось, друзі, грибочки також порізав, тут у мене пів кіла. Я хочу пояснити принципи приготування, да, як продукти нарізати. М'ясо я обов'язково беру на кістці, ну, тому що так смачніше виходить бульйон. А всі продукти я розділяю на дві категорії. Ті, які формують смаки і аромати, я нарізаю міленько. А ті, які відповідають за зовнішній вигляд, скажімо так, ті я нарізаю крупненько, щоб можна було покласти в тарілку, щоб їх було красиво видно. Поїхали готувати, починаємо. Як я сказав, починаємо готувати. Як ви бачите, казан у мене вже на вогні.
Він уже нагрітий, і я додаю в нього вершкове масло. Вершкове. Я вирішив не олію, а вершкове масло. Думаю, так буде смачніше. Ну, я думаю, тут в мене грамів 100 масла. Майже відразу, друзі, додаю чесник і цибулю. Будемо їх обсмажувати. І гриби також. Друзі, коли цибуля, чесник і гриби обсмажились, то в принципі на цьому етапі можна і виключити вогонь під казаном. Тому що ми будемо формувати, додавати всі інші інгредієнти наші, формувати сам склад шурпи. От я м'ясо вже дістав. От у мене така грудинка є, запечена, нагадую. Щоб не змінювати локацію, буду додавати інші овочі прямо тут на плиті. Ось, як я і казав, додаю дві маленьких цибулини цілі, одну головку часнику. Я вирішив три гострих таких перчинки. Вони в мене маленькі, домашні. Думаю, вистачить. Цілі, обов'язково цілі, друзі, не пошкоджені. Ну і такий пучечок в мене тут корінці петрушки і райхон, червоний базилік. Я зв'язав ниткою, щоб вони не розпалися, щоб потім легше було викинути їх. Додаємо. Ну і тепер помідори. Я вже трошки підрізав, у мене тут 4 штучки маленьких є. І один я також ще підріжу зараз. Помідори я ріжу міленько. Додаю мілкорізані помідори відразу. Відразу ж до них отакий трикутничок томатної пасти. Тут 70 грамів всього. Я завжди так додаю, так цікавіше виходить. Друзі, ну і тепер основні продукти, тому я їх буду нарізати крупненько, скажімо так. От картопля. Отакими буквально на декілька частин. У мене вийшло додати 4 картоплини, це десь приблизно 800 грамів. Ну і тепер морква. Також такими доволі великими шматочками. Друзі, ну наче все ми додали із продуктів. Ну і тепер спеції. Зі спецій я просто взяв по чайній ложці чорного молотого перцю і в зернах коріандр і зіра. Звісно ж, зіра, шурпа. Додаємо. Ну і посолимо. Надіюсь, я вгадаю. Друзі, ну а тепер заливаємо чисту воду. Я скажу, що я вже додав сюди води. Залив я сюди вже 3 літри. 3 літри чистої води. Ну і в мене ще одна баночка є. Зараз спробую, подивлюся, скільки в мене із неї вийде влити. Та ні, мабуть, четвертий літр повністю.
Ось у мене на такий об'єм вийшло 4 літри чистої води додати. Але ж розраховуємо ще на соки самих продуктів. Ну ось і все, друзі. Готуємось до приготування. Закриваємо наш казан, вирівнюємо кришку і затягуємо. Ну а далі все просто, друзі. Вмикаємо вогонь і чекаємо, поки закипить в казані. Це буде ясно по тому, що через оці клапана буде виходити лишній пар. І буде чутно. Друзі, як бачите, в мене процес триває. Вам, мабуть, чутно, а мені ще й видно. Клапана почали працювати. З них пішов пар. Тому засікаємо 40 хвилин. Я вирішив готувати 40 хвилин, друзі. Як бачите, казан мій замовчав, тепер можна його відкрити і подивитися, що ж в нього всередині. А нам же ж цікаво. Ой, друзі. Як жалко, що ви не відчуваєте ароматів, друзі. Це просто бомба. Просто бомба. Кольори. Зараз я вам покажу. Друзі, ось подивіться. От такі кольори я маю. Це я навіть ще не доторкався до неї. Друзі, ну зараз я подістаю те, що потрібно викинути. Ну там цибулю цілу, перці гострі. Ну таке, ви розумієте. Ну і будемо насипати і дегустувати. Ну що ж, нарешті в мене дегустація. Я дочекався. <laughs> Як ви розумієте, в мене доволі тривалий час пройшов, на відміну від вас. І аромати мені не давали заспокоїтись, але ж я дочекався. Тепер буду куштувати. Скажу, що зовнішньо мені поки все подобається. Ну, просто клас. Аромати, ну я вже сказав, просто не давали заспокоїтись. Кольори класні, яскраві, мені все клас подобається. Ну і тепер давайте куштувати. Просто от юшечку навіть хочеться. Так, друзі, клас. Я скажу, що по солі і по спеціям я просто вгадав. Ну, спеції відразу відчуваються ще в ароматах, а от по солі я навіть так. Я би не досолював. Так, як потрібно, не більше і не менше. Все клас. Ну от, відразу картопельку хочу спробувати.
Який додатковий аромат дають гриби? Це просто не передати. І вони тут такими мілкими шматочками, ну просто клас. Друзі, час не такий великий. Ну, я скажу, що не раз готував на вулиці, на вогнищі шурпу. Але ну, це займає певний час, доволі довгий, навіть з попередньою підготовкою. Ну а тут, ну ви бачили, 30 хвилин я попередньо м'ясо готував в духовці. Ну і 40 минут просто в мене в казані все готувалося. І така бомбічна страва, просто, друзі, це бомбічна. Давно я такої не їв. Давно. Дуже класна страва, друзі. Не можу собі не дозволити. Я просто щасливий, що в мене так вийшло, все класно. Зараз буде насолоджуватися вся сім'я. Ну а поки за ваше здоров'я, друзі, не можу не дозволити собі 50 грамів. Будьте здорові. І шурпичку. Це класний дуже рецепт, друзі. І багато іншого, що можна приготувати в афганському казані. Так що всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте, чекаю від вас подобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!